ДТП, яким почався ранок в обласному центрі. Три жінки вранці чекали громадського транспорту, аби дістатися на роботу, але, на жаль, загинули під колесами п'яного кермувальника. Водій на величезній швидкості влетів у зупинку транспорту на своєму BMW X6. При цьому ще встиг розтрощити Шкоду, Мазду. Ну і, як я сказала, троє жінок от вбити просто, збити на смерть. Аварія сталася о 7:20 на перетині вулиць Зарічанської і Перемоги. У поліції кажуть, що загиблим жінкам було 60, 56 та 53 роки. Водія із явними ознаками сп'яніння затримали на місці. Суд може відправити його за ґрати на термін до 12 років. І будемо сподіватися, що суд якомога швидше розгляне цю справу і ретельно, бо ми знаємо історії про суди з п'яними кермувальниками.
Я від себе скажу. Ти бачила швидкість, на якій вони летіли, неадекватну абсолютно швидкість. Я коротко розкажу одну історію, буквально 30 секунд. У мене знайома розповідала, їхала в машині зі своїми знайомими, брат двоюрідний сів за кермо, летіли на швидкості 160 кілометрів і, уяви собі, потрапили в аварію, злетів дах, всім чотирьом зрізало голови, тільки, каже, я одна випадково залишилася жива. От що називається, янгол-охоронець був поруч, і що називається, не можна розганятися зі страшною швидкістю. І зараз якоюсь, як ти сказала, швидкістю хоче Ердоган влетіти знову в геополітичну повістку напередодні інавгурації Трампа, що почав, за даними Bloomberg, пропонувати свої якісь мирні ініціативи. Але чи можна назвати мирними ініціативами? Бо якраз таки от видання, яке я назвав, пише, він пропонує, нібито в тому мирному плані Ердогана, замороження війни, зупинка бойових дій, потім на 10 років відмова України від обговорень і планів вступу в Північно-Атлантичний альянс, створення буферної демілітаризованої зони на сході нашої держави, розміщення там міжнародних військ, а в якості гарантій безпеки для України посилення зброї, передача Україні великої кількості зброї. І він сподівається, що зможе переконати президента Зеленського взяти участь у чергових мирних переговорах, які він хоче організувати саме в Стамбулі. Всі чогось хочуть затягнути президента Зеленського на свою, от так, я не знаю, чого так вже змагатися за це. От він в Стамбул, хтось ще кудись. Всі хочуть мирити. Мирі, мірі навсігда, хто посориться, як там було в приказці.